Всім привіт, друзі! Прийшла посилка з AliExpress. Це прийшов до мене силікон від SUPERCONTINENT. Заказував я, що я раніше не заказував? Заказував я, там є така, як можна заказувати комплект. Тобто комплект має состояти із трьох різних товарів. Ну, в даному случае я от ходив там, де комплекти, і заказав три різних приманки. Заказав я від Суперконтинента. І не тільки там, ну, ви поняли, три різних товари заказуєш і, коротше, виходить, що можете заказати з гарною знижкою. Якщо шість товарів, то іще там мінус вісімдесят чотири гривні. Коротше, скидує тобі там. Якщо, наприклад, було там двісті вісімдесят чотири, то скидує на двісті. Ну, в такому смислі. То есть, заказав я силикончик для ловлі щуки, головня, жереха. Головня у нас щось останнім часом не так багато. Для щуки, жереха, окуня, ну і головня. Заказав я сімдесяточку, дуже багато там кольорів. Я заказав двох, двох кольорів. сімдесяточка, за одну упаковку я заплатив шістдесят дві тридцять дев'ять. Силикончик м'ягусенький, в упаковці вісім штук. Є там ще, є там ще, є п'ятисантиметрові, семисантиметрові та десять сантиметрів. Я заказав п'ятдесят і сімдесят. Це сімдесят. Такі натуральчики. Цей віддає фіолетом. Видно. А на просвіт, короче, він полупрозорий. Ну, оце де фіолет, полупрозорий. Зелений, то, виходить, темновате, темно-зелений. А оцей олівка також полупрозорий, а спина, виходить, ну, трохи ще темніше, темно-зелене таке. Чудовий силікончик, м'ягусенький, думаю, що щука, та й жерех я на ріджі сімдесятку жерехів ловив, як здрасте.
Чудовий силікон. Думаю, що з ним все добре. Другий заказ я у мене був п'ятдесят міліметрів з плавничками. Це заплатив я шістдесят дві тридцять дев'ять. Ой, дивіться, які. Яка прелість. Також отдає фіолетом, серебро фіолет. І спинка в спинці жовто-бордові зелені блески. Чудовий силікончик. А плавнички шикарно. З плавничками. Очки. Думаю, що жерех має забрати на ура. Ну і третій товар був у мене теж п'ятдесят міліметрів. За одну упаковку з цих я заплатив п'ятдесят чотири дев'ятнадцять. Вообще, не скажу ні о чому. В упаковці, а, цих дванадцять штук. Ну і цих теж дванадцять штук. п'ять, сім, десять сантиметрів є. Оце схожі, тільки розмір зовсім другий. Чешуя просматрюється, очки. Ну, у них у всіх тут чешуя, очки. Це з бльосками. Жовто-зелені бордові бльоски. А цей, якби такий натуральчик. Просто без нічого. Суперові силикончики. Думаю, що без всяких питань я розловлю. І вони мене будуть тішити своїми результатами. Ну і вас теж. Посилання, друзі, я на оці приманки оставлю під відео в описі. Дякую вам, друзі, за перегляд. Слава Богу, слава Україні, героям! Бувайте здорові!